Кричущий випадок, який просто не вкладається в голові. У Львові керувати трамваєм допустили п'яного водія, який до того ще й був під дією наркотиків. Звісно, що така жахлива недбалість завершилася страшною трагедією. Тільки послухайте, неадекватний трамвайник прямо на пішохідному переході збив бабусю, яка йшла зі своїм дворічним онуком.
Скажіть, чи все добре з дитиною? Бо кажуть, що мама була з дитиною.
То не мама, то бабуся.
А з дитинкою все добре? Все, дякую дуже.
Моторошна історія трапилася о 6 вечора на вулиці княгині Ольги. Удар трамваю виявився настільки сильним, що бідолашна 44-річна жінка опинилася в реанімації. А от її онук без перебільшення народився у сорочці, адже відбувся лише переляком.
Постраждала доставлена з діагнозом важка поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, множинні переломи ребер та переломи кісток тазу. Постраждалій надано весь спектр невідкладної медичної допомоги. Зараз пацієнтка перебуває у відділенні інтенсивної терапії у важкому стані. Їй продовжує надаватися медична допомога та триває інтенсивна терапія.
Відомо, що трамвайнику-наркоману 50 років, і поліція його одразу ж затримала на місці аварії. Це неймовірно, але окрім наркотиків у його крові виявили немало небагато, аж 1,8 проміли алкоголю.
Правоохоронці також встановили, що водій трамвая перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, розпочате за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які перебувають у стані сп'яніння. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років.